Доброго вечора, ми з України.
Всім доброго вечора, дякую за підписку на мій канал. Сьогодні розглянемо актуальну тему, як швидко заробляти срібло в грі. Найоптимальніший спосіб фарма срібла на будь-якому етапі розвитку облікового запису – проходження голів компанії, а саме дванадцять три на неможливому рівні складності. Це та сама локація, в якій гравці зазвичай качають корм низькоякісних героїв для покращення за допомогою своїх фаворитів. За кожне проходження третього рівня дванадцятого розділу компанії на неможливій складності гравець отримує одинадцять тисяч срібла та артефакт, який одразу ж можна продати за п'ять-двадцять тисяч срібла, залежно від рангу та рідкості. У середньому це принесе двадцять-двадцять п'ять тисяч срібла за кожну ходку. Далі в нас фарм підземель. За проходження рівнів підземель гравець також отримує срібло та артефакти чи атрибути. Чим вищий ранг і рідкість предмета, тим дорожче він коштує. Тому що вищий рівень підземелля ви проходите, то вигідніше можна буде продати цей артефакт. Наприклад, на вісімнадцятому драконі вже непогано випадають артефакти п'ять-шість зірок епічної та легендарної рідкості. Якщо параметри невдалі, їх можна відразу ж продавати і отримати непогану суму срібла. Щоправда, вартість однієї ходки в підземеллі за енергією вдвічі більша, ніж вартість ходки на дванадцять три неможливої компанії, тому в середньому цей спосіб менш ефективний.
Далі перейдемо до кузні. Цей спосіб актуальний для гравців мідгейму та лейтгейму, які вже переросли речі три-чотири зірки. Справа в тому, що за щоденні активності можна отримати чимало ресурсів, які в результаті легко перетворити на срібло за допомогою кузні. Йдеться про створення артефактів та їх продаж за срібло. Візьмемо, наприклад, артефакти витривалості три-чотири зірки. Ресурси їм добуваються у війнах фракцій на низьких рівнях. Виробництво коштує одну тисячу срібла, а продати підсумковий артефакт можна за десять-тридцять тисяч срібла, залежно від рангу та якості. Відповідно, щоб заробляти срібло в такий спосіб, потрібно щодня проходити всі доступні активності, пов'язані з кузнею. Це війни фракції, арени та е, фатальну вежу, босів. Далі просто створюємо артефакти у кузні, хороші залишаємо, а погані продаємо. Інші способи заробітку срібла в грі ситуативні. Це в нас щоденні нагороди за відвідування, певні етапи місій, випробування та досягнення, щоденні подарунок у магазині, скрині кланового боса, скрині арени, турніри та події, поверхи фатальної вежі, нагорода за зірки компанії, нагороди за зірки війни фракцій, щоденний подарунок за час онлайн та інші. Як бачите, є чимало способів заробляти срібло в грі. І все ж основним залишається прокачування корму в компанії на рівні дванадцять три. Всім дякую за перегляд та гарного вечора!